Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя». Сьогодні хочу поділитися з вами історією, як ми почали займатися козоводством, скільки в нас було козочок, як вони у нас з'явилися. Якщо вам цікаво, залишайтесь на каналі. А хто не підписався, ще підписуйтеся, будемо ділитися своїм досвідом і будемо ділитися нашим життям. Ми живемо в селі, Одеська область. Переїхали ми з Бучі, жили там останній час. Ну, так як війна почалася, ми мусили звідти втікати. Спочатку Вінницьку область, потім ми на Одещину і так тут і зупинилися. Перший рік ми адаптувалися, поки вирішили, чим нам займатися. І так вийшло, що одна сім'я, в якої ми колись купували молочні продукти, а саме сир, бринзу, вирішили нам дати козочку, щоб у нас було молоко, тому що діти люблять молоко, бринзу, і мамі теж корисне, козине молоко, воно корисне. Ми подумали, звичайно, чи приймати нам цей подарунок, чи ні. Ну, так як у нас не було нічого, ми вирішили прийняти цей подарунок. Козочку дали не одну, подарували разом з двома малими козенятами. Ну, так як в неї козенята були такі вже, десь, не, я знаю, місяць чи два їм було, десь місяць, мабуть. Вони пили тільки молоко, то ми молока майже і не бачили. Ну, надіялися, що вони підростуть, і тоді вже ми зможемо її доїти і пити молочко. Так пройшов рік, тому що козенята пили молочко хороших 4 місяці, а потім ми почали відлучати, тільки вранці доїли, а весь день вони пили. Ну, не можна було їх якби відлучити. Коза за ними мекала, і вони ревли. Доганяй. Протягом цього року ми купили ще одну козочку з цих самих людей, Марту. Там теж була така ситуація, що треба була коза, бо з красавицею біда трапилась.
Це козочки наші заходять. Я продовжую історію. Так що козочка красавиця у нас перша була. Потім ми купили Марту. Нехай поп'є водичку. Ми їх прив'язували там на пасовищі. І коли їх стало вже багато, то вже прив'язувати було недоцільно, ми їх просто виганяємо і пасемо. Так от, так як ми ще не знали, як ми будемо, що ми будемо робити з ними, чи ми справимося, чи ні. Ну, слава Богу, тут, де ми зараз живемо, тут є сарайчик, теплий сарай. Він більше для корови, для великої рогатої худоби. А кози, це вже ми так пристосували сарай, щоб він був і для кіз. Зробили їм такі стойла. То досвіду у нас не дуже багато, можна сказати, і зовсім небагато. Але ми полюбили цих козочок, поставилися відповідально до цієї справи. Влітку заготовляли сіно, як могли. У нас, правда, не було навіть чим косити, то ми докупляли ще на зиму. І як вдячність цим людям, ми хотіли віддячити тим, чим ми могли. Я